З покращенням технологій, здешевшенням якихось функцій, питання, про який смартфон обрати, минулорічний флагман чи хороший середнячок, з часом все більше і більше пропадає, але не до кінця. Адже раніше це, звичайно, працювало, бо різниця між ними була колосальна, але дивлячись на те, які середнячки роблять навіть вже А-бренди, то це питання потроху вже пропадає. Тож сьогодні у відео ми обговоримо це питання і дійсно, чи є в цьому сенс. А поки поставте лайк, підпишіться на цей канал і приготуйте для себе щось смачненьке, ну а ми починаємо. Завжди, коли у вас постає питання, який смартфон обрати, додається ще одне – взяти хороший минулорічний флагман чи все-таки середнячок. Як на мене, це дуже важливе питання, адже з цим майбутнім смартфоном ви будете проводити сімдесят-вісімдесят відсотків свого часу, а може і більше у кого як. Тож зробимо декілька дуже важливих категорій, які визначать переможця. Це не типу є міні-джек чи немає, хоча в деяких середнячках вже також немає. І не буде таких подібних категорій. Це екран, на який ми дивимося кожен день, це камери, на які ми фотографуємо усілякі фотографії, собачки, котики, лічильники і так далі. Автономність, чи протримається цей телефон повноцінний робочий день, продуктивність і ціна, чи є суттєва різниця між ними, і функції. Як для прикладу візьмемо мій iPhone одинадцять, який вийшов у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і новий середнячок це Samsung Galaxy A п'ятдесят п'ять, який вийшов у дві тисячі двадцять четвертому році. Мені здається, це дуже гідний батл, можливо, деякі подумають, що різниця між ними колосальна, цілих п'ять років. Так, і ви будете праві, але якраз ми подивимося, наскільки є сенс купувати на два-три роки минулорічний флагман, чи все-таки не паритися і взяти хороший середнячок. Почнемо з екрану. У iPhone одинадцять вбудовано дуже хороший та якісний екран, але у нашому випадку це старіша технологія ай пі ес. У більш нових моделей, для прикладу, наступне покоління iPhone дванадцять вже має AMOLED. Я ще не кажу про iPhone X, ікс ес і одинадцять Pro, там вже давним-давно стоїть AMOLED. У флагманських Samsung Super AMOLED і у Samsung Galaxy A п'ятдесят п'ять з'являється перша перевага, це більш нова технологія, також Super AMOLED. І на додачу, що також є перевагою, це частота оновлення екрану сто двадцять герц, але, на жаль, вона постійна, а не адаптивна, як це у флагманах. Взагалі у світі Android сто двадцять герц вже не вважається флагманською фішкою, вона вже з'являється і в бюджетних варіантах. Це тільки в iPhone поки шістдесят герц у звичайній версії, але мені здається, там є свої причини, але факт залишається фактом. Тож будемо сподіватися, що ця функція з'явиться якомога раніше. У iPhone одинадцять найкращий ай пі ес екран на ринку, а у Samsung Galaxy A п'ятдесят п'ять дуже якісний екран в середньобюджетному ринку. Я би навіть сказав, вже майже флагманський. З мінусів, напевно, виділив шим, я його особисто не відчуваю, але багато хто про це пише, то щоб ви знали на майбутнє. Тож рахунок зараз, якщо судити об'єктивно, один нуль на користь середняка.
Камери – це те місце, де різниця між ними буде дуже великою. Коли я робив огляд на минулорічний Samsung Galaxy A тридцять чотири і теперішній Galaxy A п'ятдесят п'ять, то доволі багато людей писало, що якось не дуже чесно порівнювати зі старим iPhone і середняком. iPhone одинадцять має дванадцятимегапіксельну основну камеру, Samsung Galaxy A п'ятдесят п'ять основна камера на п'ятдесят мегапікселів, ще одна перевага, але тут не все так добре. Дивіться, можливо, я десь буду помилятися, але в цілому вони фотографують плюс-мінус однаково. У Samsung трохи більша деталізація за рахунок п'ятдесяти мегапікселів, але алгоритми у Samsung відпрацьовують дуже погано, особливо це видно саме у середняках. У iPhone, яка би модель не була, але фоткають вони більш реалістично. Samsung якось надто насичено роблять картинку, і контраст також чересчур великий, як на мене. Можливо, вам таке більше подобається, все залежить від смаків. Але ось за що хочеться похвалити Samsung, те, що у флагманів і середняків відео записується набагато краще, ніж у інших брендів, але окрім, напевно, Google Pixel тут треба перевіряти. iPhone, звичайно, зберігає номер один у записі відео, але, як я казав раніше, вже навіть тут потроху різниця між ними скорочується. Тільки якщо не брати флагмани цього або минулого року, бо там компанії працюють над камерами дуже сильно. Мені аж страшно, що буде через наступні два роки. То щодо камер об'єктивно виграють флагмани і рахунок один один, не через те, що в мене iPhone, флагманські Samsung також набагато краще фотографують за середняки, виключення може бути тільки Google Pixel, бо у них що флагмани, що середняки фотографують однаково. Але, мабуть, через декілька років різниця між ними може суттєво знизитися. Також у вашому житті все суттєво покращиться, якщо ви підпишетесь на мій Telegram-канал, там дуже багато цікавих новин зі світу технологій і наша аудиторія постійно зростає. Приєднуйтеся ви, посилання в описі під цим відео. Автономність зараз у багатьох смартфонів суттєво покращилася, у кого не глянь, зараз усіх працює повноцінний робочий день, а може навіть і два. У флагманів це за рахунок енергоефективного процесора, адаптивного оновлення екрану, який суттєво економить заряд, новіших технологій і так далі. В середняках в більшій мірі за рахунок збільшеної ємності акумулятора до п'яти тисяч міліампер. Але на це все одно закриваєш очі, бо це все одно закриває потреби більшості користувачів і телефон живе довше. Моєму iPhone одинадцять, якому вже майже п'ять років і деградація батареї вісімдесят шість відсотків, може пропрацювати десь годин вісім-дев'ять в активному користуванні. В неактивному виходить десь повноцінний робочий день. З однієї сторони мало, але якщо середнячок протаскати так само, то результат буде майже однаковий. Тож нічия два два. Далі йде продуктивність, якщо дуже коротко, то все так само, що і з камерою, флагмани зберігають своє лідерство навіть через два роки. Якщо взяти чисто цифри, то iPhone одинадцять у Geekbench набирає тисячу сімсот тринадцять балів в одноядерному режимі і три тисячі вісімсот сорок два в багатоядерному. Samsung Galaxy A п'ятдесят п'ять в свою чергу набирає тисячу сто двадцять п'ять балів в одноядерному режимі І три тисячі сто сімдесят дев'ять в багатоядерному. Тобто продуктивність у iPhone одинадцять настільки велика, що вистачає десь на п'ять років комфортного користування. Ви можете сказати, що я спеціально підсуджую старому iPhone і роблю його з кращої сторони. Окей. Я знайшов показники Samsung Galaxy S десять, який вийшов в той самий рік, що і iPhone одинадцять. То по Geekbench він набирає в одноядерному режимі п'ятсот вісімдесят чотири і дві тисячі сто два в багатоядерному. Показники тут не точні, я готовий накинути пару балів S десять, але все одно це менше за середняк. Про iPhone одинадцять я взагалі мовчу. Про оперативну пам'ять я чесно не бачу сенсу говорити. У iPhone одинадцять чотири гігабайти оперативної пам'яті, у Samsung Galaxy A п'ятдесят п'ять вісім гігабайтів. По цифрах так, Samsung тут перемагає, але тут різні операційні системи, які працюють по-різному і потребують різний об'єм оперативної пам'яті. Бо навіть якщо взяти iPhone п'ятнадцять Pro Max, то там тільки шість гігабайтів оперативки, що також менше за Samsung. Тож тут флагмани дуже впевнено тримаються, тож рахунок три два. Ціна, і це, мабуть, найважливіший критерій перед покупкою, а може навіть і більшість характеристик і не треба взагалі, головне, щоб ціна була приємною. Зайдемо на є-каталог і порівняємо декілька смартфонів, тож візьмемо наш хороший середняк Samsung Galaxy A п'ятдесят п'ять. І що мене здивувало, ще до сих пір можна знайти старенький iPhone одинадцять у різних магазинах. Це дуже зручно для пошуку якогось рідкого або старого девайсу, якщо вам це потрібно. Також візьмемо iPhone тринадцять як хороший флагман проти середняків. В самому порівнянні, що дуже зручно, можна ще додати декілька смартфонів. Додамо минулорічний вже Google Pixel вісім та Samsung Galaxy S двадцять один, який вийшов разом з iPhone тринадцять. Як бачимо, флагмани на пару тисяч дорожче за середнячок. По характеристиках вони плюс-мінус однакові. Також, що дуже зручно, якщо вам важливі бали в тестах, тут виділена спеціальна категорія в таблиці. І так само трохи нижче бали від DxOMark на камеру. А якщо ви спуститеся в самий низ, то дуже зручно розташована динаміка цін в середньому. Ви можете обрати найкращий варіант по ціні. Посилання залишу в описі під цим відео. Якщо, як я казав раніше, закрити очі на декілька характеристик, то бал по праву йде середнячку, але якщо ви шукаєте найкращий смартфон по ціні та якості, то звичайно минулорічні флагмани будуть кращими. Як на мене, то краще вже трохи доплатити і отримати кращий смартфон. Тож тут рахунок чотири два на користь флагманів. Функцій у флагманів в основному більше, але якщо ми говоримо про минулорічні флагмани, то середнячки вже у більшості випадків вже наздоганяють їх. Для прикладу, захист від води у iPhone одинадцять ай пі шістдесят вісім краще за Samsung Galaxy A п'ятдесят п'ять, там ай пі шістдесят сім. Samsung ви можете пірнати під воду до одного метра і до тридцяти хвилин, а для iPhone від одного до трьох метрів і набагато довше. п'ять джі зараз він повсюду, для нас він ще напевно довгенько не буде доступним, але в нашому випадку для Samsung це плюс. Також трохи новіша версія Bluetooth, eSIM також додали, але в iPhone і флагманах він вже пару років. Але це дуже круто, що в середняках вже є. І далі всього потроху. Якщо відштовхуватися від моїх смартфонів, то тут перемога Samsung із рахунком чотири три на користь флагманів.
Але якщо брати трохи новіші флагмани з різницею два-три роки, то там буде рахунок п'ять два на користь флагманів. Головне відштовхуйтеся від своїх потреб. Якщо ви базовий користувач і не хочете заморочуватися щодо оцих характеристик, оці гігагерци, ніти, мегапікселі, гігабайти і так далі, то середняк закриє більшість, а то і всі ваші потреби. Але якщо вам треба вибрати якнайкраще з бюджету, то минулорічні флагмани все-таки краще. Правда, в деяких випадках треба і доплатити, або трохи, або не трохи, дивлячись, що за флагмани. Друзі, дякую вам за перегляд, поставте лайк, підпишіться на цей канал і напишіть будь-який приємний коментар. Мені дуже приємно бачити всі ці коментарі під минулими відео. А з вами весь цей час був Андрій. До зустрічі!